Усіх вітаю на своєму каналі, я дуже вас рада бачити і вибачаюся, бо я знову пропала. Пропала не просто так, де це є причина, і я вам в наступних відео розкажу саме чому. Бо зараз, мабуть, я тільки догоню те, що я втратила. В тому плані, що я не знімала в травні місяці та на початку червня матеріал, але я вам його не показала, бо не було часу його монтувати. І тому я й вибачаюся. Так, я пропала з інстаграму і на дуже велику перерву, як для мене, для інстаграма, і я пропала з Ютубу. Ну, з Ютубу я пропадаю <laughs> частіше, тому тут, мабуть, це не дуже так е, новина. Причина, по котрій я пропала з соцмереж, я вам розповім в наступних відео, або в інстаграмі це вийде раніше, не знаю. Тому підписуйтесь на інстаграм, хто не хоче, е, хто хоче бути одним із перших, хто дізнається, чому відбулася така відпустка від соцмереж. Так що давайте подивимось, що ж було у нас протягом цього часу. Перше, у нас з'явилася курча, котрого ми взагалі не хотіли заводити, і тут в Йорданії так, це дуже популярне, покупати курча за двадцять п'ять ерш, тобто двадцять п'ять копійок, іноді їх фарбують різними кольорами, аби погратися, і вони дохнуть. Я не знаю, що на це сказати, це просто жах, і ніхто не за цим не слідкує, тобто не влада. Взагалі, для мене це ненормально, для мене це як знущання над тваринами. І це не повинно бути, але, на жаль, воно є. Як воно з'явилося у нас? Ми просто вийшли з чоловіком в дукан, в сусідній маленький магазинчик, аби купити морозиве, і почули звук. Почули звук, як хтось пищить, але це був не птах, це було курча. Під деревом в спеку стояла така коробочка, в котрій було одне курча померле, а інше просто кричало, бо, мабуть, воно голодне, без води, да й взагалі. І ми не могли пройти повз, а вже ж ми забрали цього курча, іншого ми хотіли поховати, а потім ми побачили, що він дихає. Чоловік намагався реабілітувати, напоїти, трішечки попило перед смертю, як то кажуть, і нам не вдалося його врятувати. А інше курча ми врятували, і ось он.
Саме таким малесеньким він був, і потім я в інтернеті дивилася, що треба робити, бо я знаю, що вони дуже примхливі у догляді, і вони часто можуть загинути. І в нас не було спеціальної такої лампи, але...
Может, и все равно.
Але не дивлячись навіть на наявність нашої кішки, котра взагалі не сприймає ніяку іншу тваринку, ми змогли його виростити. І дивіться, який він став.
Так, ми виростили його вже до такого стану, що він почав просто самостійно злітати аби куди. Ми виносили його на балкон, але, як ви розумієте, все ж таки для курча та вже для курки квартира взагалі не місце. Тому ми знайшли ферму і приютили його там. Щоб ви розуміли, це було дуже тяжко.
От. Ну, як спалось?
А було тяжко не знайти ферму, а було тяжко з ним розстатися. Ми плакали. Я ніколи не думала, що я так звикну до курки чи до курча. І це, це не знаю, це для нас такий досвід, що мій чоловік сказав все, ми ніколи більше нікого не будемо заводити. Так що навіть заводячи курча, це дуже відповідально і зовсім не іграшка.
Друга подія – це Аїд Істікляль. В Йорданії був День Незалежності, і тому святкувала вся країна. Я трішки для вас познімала, як у нас відбувався цей процес.
Святкування по-йорданськи – це наявність прапорів. Так, дуже багато прапорів, їх вже продають за день до Аїд Істікляль.
Сюрприз, сюрприз!
Папа, я хочу украинскую.
А, еще надо. Коты лезут по забору, а там на них выскочит.
А, а, кнопка.
Тільки но виїхали. І знову прийшла та собака, котру я вам показувала. Пам'ятаєте, що приходила до нас? Вона щось зачастила зовсім. Ну, ну, і чого ти знову приперлася? Що знову приперлася? А сирничка немає. Нема сирничка.
Собачка. А, не
Дай понюхай.
Что, пойдем домой?
Ну, ялла, надо. Вон она. А, ну знайшли тебе. Зараз прийде хазяйка.
<laughs> Куда ты прячешься? Да, да, да.
Куда, куда, куда? Не хочеш? Не хочеш? Ялла.
Опять записано.
Є незадоволені. Є незадоволені, що у нас тут собака. Ну, ось трішки зачекаємо. Ви зацінили оці окуляри? Вони давно-давно в мене з'являлись. Мабуть, тільки народився Даніель. Це я їх знайшла. Вони ще так пасують по кольору, тому вдягла. Але якась така ностальджі подивилася, наче я стара. Я, ну, стара в тому плані, що я... О, іде хазяйка. Я стара.
مشكل هذا.
А بس هي ما بدها. <laughs>
بس افتحي باب وصورة غايتها.
Окей, اعطيني هاي. يلا.
بس افتحي باب وصورة هاي.
<laughs> آه بهرب. آه يلا امشي، تعال تعال.
اه ما بي ما بدها.
راكسي تعالي.
يلا تعال.
أنا نخش.
يلا يلا يلا.
ليدي.
امم في زاكي في البيت.
О, майже. يلا. خلاص.
لا ما في كل بدن.
لا يلا تفضل.
تعال أب يلا يلا عشان نروح على البيت.
لا ما في ما في خلص.
يلا يلا، هيا هيا معي أنا. لا لا هيا بإيدي. لا بإيدي بإيدي. هيا هيا معي.
يلا هون.
سميت؟ يلا. على البيت.
Все? Нема? Пішла? Що, запізнились ми чи не запізнились на марафон, зараз побачимо. Я завжди таке сприймаю, що, мабуть, саме в ці хвилини ми там не повинні бути. <laughs> Тому ось таке іноді трапляється, коли ти запізнюєшся просто з яких таких незапланованих речей. Наприклад, як з'являється собака.
Йорданці не святкують звичним нам способом, вони не роблять концерти, а саме завжди прикрашають свої автомобілі прапорами і потім просто катаються по місту. Сигналять, дуже багато музики, просто з машин і дуже великий трафік. Дуже великий. Завжди з вечора все перекривається. Тут гучна музика, я просто із-за того, що є авторські права на YouTube, котрі дуже сенситив, вони можуть заблокувати відео навіть на наявності будь-якої там мелодії, тому тут я все прибираю, але я думаю, ви зрозуміли, тут дуже багато арабського вайбу, котре дуже хотілося б вам передати.
А це ми чекали, коли всі зберуться, бо автопробіг об'явили у другій годині дня. І, як ви бачите, араби ніколи і нікуди не поспішають. Ніколи. Бути пунктуальною людиною в арабській країні – це ну, дуже тяжко, бо реально араби не дивляться на годинник, бо щасливі люди, мабуть, не спостерігають за часом. Я так вважаю. Можливо, вони живуть саме з цієї позиції, бо ми дві години тут простояли, а ще нічого не почали.
Не знаю, чи буде мене зараз чутно. Зараз там така аварія страшна, просто. Не знаю, як повернути.
Сильно босс возродился.
Просто чоловік пішов подивитися. Я не сподіваюся, що ніхто не постраждав, але там прям машина аж на криші в смятку. Все.
І свято, і комусь не свято. А?
И где украинская хата?
Українська хата. Ми приїхали до української хати, щоб принести Даніеля малюнок на конкурс. Так як автопробіг не почався так, як повинно було бути, а вже ж ми дуже втомилися, Даніель зголоднів, і ми приїхали купити йому манаїш, бо він дуже захотів. І тому ми провели час не під сонцем, а в більш комфортних умовах. І почали шукати, що б нам поїсти. Бо манаїш ми не хотіли, тому пошуки продовжувалися.
Потом они уже достали Это моя?
Да.
Хочу развязать. Я не просила развязать.
Іслямо. Ну, а взагалі-то ми довго не думали, тому зупинилися на шавермі, хай буде так. І вирішили скуштувати все ж таки ось цю. Заки. Заки. Було дуже шумно до самого ранку, а наступного дня, як ви бачите, дороги пусті, дуже тихо і ніхто нікуди не поспішав. А я хочу ще зауважити, що Йорданії цьому року виповнилося сімдесят вісім років незалежності, навіть старше за Україну, за українську незалежність. І дай Боже, Україна буде незалежна.
І третя подія – це ми приходили до посольства України, бо там проходило свято до Дня захисту дітей. Даніель приймав участь у малювальному конкурсі, але на той час він захворів, тому не мог бути присутнім, а була присутня тільки я. І я вам трішечки покажу, як все це також проходило.
Якщо вона не буде гостра, це буде морква, звичайно. Ай, то мені те таке звичайно.
До Дня захисту дітей проходив ярмарок, де наші дівчата представляли вироби, котрі вони самі роблять. І так, мені іноді здається, що в Йорданію приїжджають якраз креативні дівчата, котрі вміють робити щось своїми руками. І це дуже круто. Я не знаю, як це так виходить, як це співпадає, але подивіться, це ще не все, що було і взагалі може бути, бо не всі цього дня були присутні. Навіть ось ці книжки були зроблені тут, в Йорданії, щоб ви не думали, що це куплено в Україні, привезено сюди. Ні, дівчина робить все сама, і всі ці наліпки, все це вручну. Як ви розумієте, це все ж таки робота. І всі посилання залишу під відео на книжки, на вироби з бісеру, на солення. Так що переходьте та переходьте на сторінки наших дівчат і можете все замовити онлайн. Бо дуже цікаво, і я думаю, підтримувати своїх також потрібно. Був конкурс малюнків, і Даніель також приймав участь. Я думаю, ви по малюнку побачили, де саме він.
Добрий вечір, дорогі українці! Наші гості, наші діти, наші чарівні жінки талановиті, відзначити наші таланти, наших дітей. І, звичайно, просто для себе зробити вечір, щоб трошки відпочити душею і серцем. Я дуже рада всіх бачити. Ще раз підкреслюю, дуже. Мені не вистачає вашої підтримки. Знати, що ви разом з посольством, що ви тягнетесь до посольства. Для нас це дуже важливо. Ми вирішили разом з українською хатою зробити певні заходи до Дня. Грамота вручається Стефанії Альнавайсе за виявлений мистецький хист та докладені творчі зусилля із підготовки виставки художніх робіт до Міжнародного дня захисту дітей.
Хочу подякувати Юлі і Валерії за те, що ми працюємо однією командою. Хочу окремо, хочу окремо подякувати пані Мирославі і всім працівникам посольства, тому що за стільки років Йорданії я вперше бачу, щоб дипломатична установа відкривала двері настільки часто для нашої громади. Жодна дипломатична установа такого не робить.
І я хочу ще раз нагадати, нам всім потрібно працювати разом, рухатися разом до однієї мети. Тільки тоді ми можемо вивести Україну на вищий щабель іміджі. І все буде Україна. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Холод, холодно у скроні, вже не втримати в долонях нездійснені сни. Ти їх залиш мені, напевно.
Усі пісні виконувалися українською мовою від дітей, котрі розмовляли російською. Так, було це заведено у нас, ну що поробиш. Але діти зараз і вчать, і розмовляють, і співають українською мовою. Це круто.
Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вірний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Потім був солодкий стіл, і засновниця проєкту «Неповторних» запросила нас усіх на каву. Тому ми зібралися дуже великою компанією, щоб відпочити та познайомитися ближче. Інтерв'ю кожної дівчини з «Неповторних» ви можете побачити на каналі «Неповторних», посилання на яке я залишу під своїм відео, тому заходьте, подивіться історії наших дівчат, котрі переїхали жити саме до Йорданії.
Давай ти займешся організацією екскурсії. Давай.
Ну, поки що все. Іншу подію я поділюсь в наступних відео, як я вже казала. Дякую вам за перегляди. І я сподіваюся, що вам сподобалося. Лайк, коментарі, бо треба якось продвигати канал. І саме завдяки вашим лайкам та коментарям мій канал просувається та його рекомендують частіше. Тому підтримуємо україномовне і не забувайте робити ці дії, а також підписуватися. До нових зустрічей!